Казка про три гроші. Одного разу копав бідний чоловік канаву біля дороги. І так сталося, що йшов тою дорогою сам король. Та й спитав чоловіка: "Скажи мені, голубе, скільки ж ти береш за день своєї тяжкої роботи?" "Ой, найвеличніший пане, я беру 3 гроші". Король дуже здивувався і спитав його, як він може прожити на 3 гроші. "Ой, найясніший пане, на них ще би якось жилось, але я один повертаю, один даю взайми, а третій живу". Король думав, думав, що то все означає, аж замакітрилось йому в голові, але так і не второпав, про що то. От і признався чоловіку, що не втямить, як то розуміти. "Та ж як, найласкавіший пане, так воно і є. Адже я годую старого і слабого батька, отже йому повертаю один гріш. Адже і він мене годував. Годую також і малого сина. Отже йому позичаю, щоб він мені повертав, коли я буду старий. А на третій гріш сам живу". "Якщо так, то добре", – зрадів король. "Розумієш, голубе, маю я 12 радників, і чим більше плачу їм, то тим більше нарікають, що не мають за що жити. Візьму та й загадаю їм твою загадку. А коли прийдуть до тебе і будуть питатись, то не кажи їм відповіді, поки образу мого не побачиш". Отак сказав король, обдарував бідняка купою дукатів і пішов назад до замку. Прийшов і одразу наказав прийти до себе тим 12 радникам, а тоді каже їм: "Ви не можете прожити на королівську платню, а в нашій країні є чоловік, який заробляє 3 гроші в день, та із них один повертає, один позичає, а на третій сам живе. Та ще й чесно живе. Тепер ви такі мудрі, скажіть мені, як таке можливо? А якщо через 3 дні не скажете, накажу вас всіх повиганяти з королівства, щоб дарма хліба не їли". Пішли додому мудрі радники, похиливши голови, та й сіли радитись, як таке розуміти. Кожен з них хотів показати, що він наймудріший. Але жоден не міг позмагатись розумом з простим чоловіком. Минув перший день, за ним другий, а на третій мали вони прийти із відповіддю до короля, але нічого не могли відгадати. Тоді хтось їм підказав, щоб шукали чоловіка, який їх порятує. Знайшли вони його, та й миттю всі до нього попрямували, і давай його просити і погрожувати, щоб розказав їм, як так з 3 грошима можливо.
Але він ні на секундочку не злякався, розказав їм про королівський наказ, що якби образ короля йому показали, то себе би порятували. Як же можемо ми, прості люди, тобі королівський образ показати? Бідкались радники. Адже король не погодиться до тебе прийти, як ми не просили. Та й ти до нього не підеш. Скажи нам, як воно є. Якщо ви самі не додумались, то з чужого борошна хліба не спечеш. Тоді взяли вони до останнього, що змогли придумати. Наобіцяли йому золоті гори, принесли купу грошей, та що й без королівської милості жити міг. А він їм ні слова. А коли вже насміявся з них волю, то такі мудрі радники, а з загадкою ніяк справитись не можуть. То витягнув з кишені одного з дукатів, якого він отримав від короля. Та й каже: ось дивіться, на дукаті королівський образ. Сам король мені його подарував. Тому королівського наказу я не порушу. Нічого мені боятись. І як захочу, то розкажу вам. І відгадав їм загадку. Радники ті зраділи, і коли бідний чоловік з ними мудрістю своєю поділився, пішли до короля. Та король одразу зрозумів, що до чого, і звелів одразу кликати до себе того чоловіка. Скажи мені, голубе, питається король, як же посмів ти, чесний чоловік, порушити мій наказ? О, найвеличніший королю, не порушував я наказу, мовчав, як могила, аж поки образу вашого не побачив. Маю і зараз його при собі, ви самі мені його подарували. Чоловік витягнув королівського дуката і розказав усю пригоду з мудрими радниками, як ті просили та й погрожували, як обдарували його і як він з ними насміявся. Ну, сказав йому на те король, якщо ти, простий чоловік, маєш більше розуму, ніж мої 12 радників, то не будеш більше копати канави, а будеш біля мого двору жити, зі мною раду творити. А ви, повернувся до радників, як же не соромно вам, як з вами проступити? Тепер не збільшу вам зарплатні, а навпаки, з неї вирахую. З того часу радники більше не просили підняти їм зарплатню. Запитання до казки. Що робив бідний чоловік? Кого зустрів чоловік на дорозі? Скільки бере у день чоловік за свою роботу?
Як бідний чоловік живе на 3 гроші? Скільки радників було у короля? Скільки днів дав король радникам на вирішення загадки? До кого радники звернулися по допомогу у вирішенні загадки? Після чого бідний чоловік зміг розповісти радникам відгадку? Ким призначив король бідного чоловіка?